Сьогодні Всесвітній день води. Цей день покликаний для того, щоб нагадати всім людям про те, що необхідно зберігати і економно використовувати водичку. Вода – це найнеобхідніша рідина на землі. Вона необхідна рослинам, тваринам, птахам, комахам і, звичайно ж, нам, людям. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Риби у воді живуть, розквітають квіти, і рясні дощі ідуть. Бережіть воду.